Ну що ж, друзі, всім привіт. Сьогодні, як тут зрозуміли олди, ті, хто в темі, приїхала мені джетка. Хочу її показати трошечки, порівняти з останніми і старими паровозами трошки. Можливо, це комусь буде цікаво, окрім мене. І так, це джетка версії, є їх три, вісім, два, вісім, один і вісім три, здається, вже є останні. У мене вісім один, версія R, це на два фітіля. Є версія S, це на один фітіль. От таким чином запакована в гарному шкіряному чохлі такому, прям няшному. Тут у нас є запасна колба і рінги. Тут у нас це кераміка запасна, мінусовий, рінги ще, заглушечка для другого фітілька. Мабуть, вже фокусуватись. Перевіряю тепер, щоб фокус не проїбати. Ага, болт для плюсової один, маленький болтик для мінусової, шкіряна проставочка для тих, хто не любить, щоб царапалась об моди чи моди об неї. Сама джетка, ми її подивимося пізніше. Стандартний для останніх паровозів дріптіп стоковий. О, це цікаво, це сопла. І, в принципі, на цьому все. З дріптіпом, я думаю, ну, зайвий раз знайомитись не будемо. Запасним склом воно прикольне, воно таке трошечки рожевеньке. Також не бачу сенсу знайомитись. Давайте подивимося спочатку на що у нас тут є. Ця шкіряна проставочка. Це два керамічних ізолятора, щоб фітіль не контактував з базою. Це набір орінгів, ну це зрозуміло, да? Оце маленькі такі орінжики, так би мовити, це, я так розумію, для цієї штучки. Для заглушки, це заглушка для фітілька. Що оце таке? Це ізол, мабуть. Це, мабуть, ізол. Це для плюса.
Запасний болтик. Це для мінуса запасний. Це запасна, ну, запасний пін. По факту. Ага, ось тут ще у нас є ще один запас, е, орінжик біленький, який ось тут. Таких чорних чотири, такий у мене чомусь один. Ну і, як би, ладно, у мене ще з фастеху цих орінгів, як у дурака Фантіка, лежить десь у батьків. Так, вже ізол пройобаний. двадцята секунда огляду, вже проїбали ізол. Ну, це нормально, мій стиль. Так, складаємо це все в пакетик, ставлю на паузу, шукаю ізол. Ось така історія. Коротше, рухаємось далі, поки я ще щось не проїбав. Так, рядовий ізол знову з нами. Ми його повернули на базу. Все. Сподіваюся, до цього не буду мати потребу повертатись. А, що ще? Що ще, що ще? А, та давайте вже. Сама джетка. Я її вже бачив, не буду лукавити. Виглядає красуня ось таким чином. А, верхні грави I'm Back, бо це серія Термінатори. Ну, тобто класика. В цій серії приймали участь, наскільки я розумію, друга моделька легендарна, да, Бібек, так називаємий Бібік, та восьмерка Джетка. Це рестайлінг, переосмислення, доробка саме хітових версій паровозів. От, десятка десять anniversary, да, тобто десятка, до речі, теж була на переробці. Була нова десятка, десять два два, по-моєму, називається. Ну і є. Це саме джетка вісім один, от бачимо Термінатор, Jet to Win, джі ті ар, версія вісім один ар ем ель. Що таке ем ель, друзі? Ну, поки ніхера не знаю. Знизу грава. Ну і давайте накрутимо її на щось і вже будемо безпосередньо розмовляти про те, як вона виглядає. Накручу я на свою буратінку. Всі так мене лякали, що ДНА сімдесят п'ять С здохне через два дні. А вона у мене вже працює, звісно, не постійно в роботі, але працює вона у мене років сім, вона в мене є. Купол виглядає ось таким от чином. Бачите, да? Він не прокручується, але він от таке, от такий двосоставний. От тепер я точно буду дивитися, що фокус не проїбать.
Ось так він виглядає. Досить просторий, величезний просто куполіще. Вот. А тут ми бачимо насічку по центру. Це для фіксування правильного положення купола. Він у вас не хитається, ви не зможете поставити обдув неправильно. В цьому є плюс, але є і мінус. Якщо ви любите трошечки скошувати обдув, гратись з ним, то у вас тут цього тупо не вийде. Але ви можете гратись довжиною сопла. Ось тут, бачите, два сопла стоять. База. Так, фокус ловись. Угу. Фокус стрибає, я так розумію. Бляха, треба на телефон знімати і не вийобуватись, все буде чітко. На ці скачки фокусу хочеться просто ж якісно показати. Ну, ось так виглядає ця історія. Ну, так знімається тут, ну, досить легко. Колбочка. Ну, стандартна катушка насправді. Тут на, на, на два сопла, оце мінусова стоечка, плюсова. Е, ага, тут е, заправочний тіз, чи не тіз, заглушка. Вона тут жорстка, на відміну від два чотири три, який в мене є H. Там вона м'якенька. Ну там зрозуміло, що, чого. Зараз порівняємо, покажу. От. Ну і низ, ну що низ дивитись. Низ я показував, наче, ну, грава і класика, коротше, класична класика, друзі. Найкласичніше, що може бути. Так. А де у мене? Ага, ось він. Тут одразу хочу показати, це два чотири три H, Х, так називаємий. І отут заправочник, бачите, з великою резиночкою такою. І він прям гуляє. Ну, тут просто фіксувати жорстко, попадати в це корице досить складно. Воно зйомне, але коли ви знімете е, саму базу. Ой, базу, са- са- само скло. Воно фіксується, скло фіксується на нього, а він тут стає в пазі. Коротше, досить теж цікава конструкція. Ну, це класична, переосмислення класичної компоновки двоєчки. От.
Тому зараз так. Окей. Тут. Тут так він стоїть. Мені, до речі, це подобається. Досить зручно. Не треба прям міліметроніть, кудись там попадать, втикати, там якось гепнув і все воно попало. Тут трошки цього немає, тут все жорстко, прямо от раз і зайшов. Але теж окей. Давайте подивимося, що у нас тут є ще в цих допах. Досить цікавеньких. Це обдуви, я так розумію. <clears throat> Сам досить ще не, не розбирався, якщо чесно, тільки е, мав час. Ага, це з заглушки, я так розумію, по напису нуль. Тут е, два, два сопла на один і чотири, тут два сопла на один і шість, тут, ага, тут порожні, значить тут стоять один і три. Окей, два сопла на один і три. Тут одинички стоять, тут класика один і два живе. Дві штучки обережно, через поролоночку, одна поролонка, друга і знову поролонка. Ну, молодці. І один і один. Прикольно. Це викрутка, до речі, конусна. Цікаво, давайте побачимо, як вона, блядь, працює. Вставляємо викруточку сюди і починаємо прокручувати. Ну, рух є. Таким чином можна викрутити, як я розумію, цю тему. Да, я викрутив. А можна вкрутити поглибше, і у вас буде подовше обдув прям внутрь. Давайте перевіримо. Можна втопити його туди прям хорошо, по ідеї. Да, він втоплюється. І прям тут форсуночка така з'являється. Сподіваюсь, це в фокусі. От, прикольно, але це друга. Мені друга не потрібна. Я буду парити на один обдув. Дуже мало генок я використовую на... Та, дивіться, два, два рази за все життя я використовував Генезис на двох стволах. Один раз перший це Оріген був в дві тисячі шістнадцятому році, коли я вчився мотати. Мені було, здавалося, що це прикольно. Я намотав, він в мене попрацював хвилин двадцять, і потім все, я вже не зміг намотати навіть на один. Дуже довго трахався, забив потім хер на цю всю історію. А другий це гектар, я намотав. Фу, гектар, вибачте, блядь. Що там робив сумрачний е- геній з російських болот Ерка, блядь, як він називається? Генні, Генні, да. Генні два поставив на два ствола. Ну, мені цей бак взагалі не подобається. І, коротше, Не користувався. Просто по приколу поставив на два, зрозумів, окей. До речі, обдув один і три мені подобається. Це цікавий калібр. Я ось тут частенько його використовую, тому, мабуть, я на один і три його і лишу, бо тут камера досить велика, я думаю, що make sense. Тут ще є насічки. Раз, два і один. Я думав, що це вже я його пошкрябав, але ні. Тут, друзі, є насічки. Один під соплом і два. Не знаю, що це таке. Треба спитати у Іванича, що тут малось на увазі. Що тут малось на увазі? Сопло один, сопло два. Та хер його знає, товариш майор. Короче, я лишу тут собі один і три, сюди зараз вкручу заглушечку. Так, де тут домик для один і три? Ось це він. Ми її сюди обережно тіньк. Да, але, звісно, <clears throat> хотілося б мати ще два комплекти запасних всіх цих мікродевайсів, бо якщо ти такий жапаруки, як я, то, ну, може бути проблема. Тут треба пінцетом, походу, обережно виймати, іначе буде біда. Я можу дуже легко це все пролюбити. Давайте спробуємо. Пінцета, по-моєму, у мене тут немає. А ні, є, херня. Є в мене Victorinox пінцетик. І ним я зараз цю операцію зроблю. Да, це от вообще історія максимально така ванільна, не проїбать цю всю штуку. Маленьку дрібноту, бо ти ж її хер потім намалюєш. Давайте спробуємо закрутити заглушечку. Ну, якось ось так ось. Да, вона вкрутилась, питань немає. Досить нескладно начебто. Я сподіваюся, що вона ніколи нікуди не проїбеться, бо доведеться мені псувати тоді один і шість обдув, забивати в нього дерев'яшку і ламати там. Але окей. Ну, ось так це виглядає. Заглушечку. Цікаве рішення, треба буде погратись з довжиною цього, цієї форсунки на один і три. Ну, по ідеї, чим ближче ти її будеш ставити, тим сфокусованіший буде смак, направленіший обдув, по ідеї. Треба буде гратись з цією штукою. Поки не готовий сказати, що да як, бо ще жодного разу я його не намотував. А ще що мені потрібно? Мені потрібно сюди заглушку ще поставити під другий фітіль, бо я другий фітіль, ну, принаймні в найближчому майбутньому не збираюсь використовувати. Якщо буду наматувати, то Вийму її, звісно. Да. Хотілося б ось цих от розходничків маленьких трошечки мати з запасом, бо ну я нахер. От. Так, контролюю фокус, намагаюся його контролювати, друзі. Щоб щось в цей раз було видно. Угу. Давайте краще пінцетом візьмемо його і сюди вставимо. І затолкали. Ну, в принципі, все надійно, раз поставили і все. Виглядає це діло, ну, насправді, досить естетично. Немає якихось великих проблем. Фокус, блядь, тримайся, будь ласочка. Хлопцям же ж треба показати. Е, якось ось так. Ось так джетка виглядає. Окей, що я хотів ще показати. Можливо, комусь це стане в нагоді там, для прийняття якогось рішення, чи просто зрозуміти для себе, що воно да як. Вже виходячи зі знайомим нам баків, виробництва теж Іванича, паровозів. Давайте так. Все, що в мене є, моя невеличка, моє невеличке депо. Зараз попорівнюємо. Давайте так, ще щоб було порівняння нормальне. Або всі без дріптіпів, або всі з дріптіпами, то я ж на нього вже напялю дріптіп його комплектний, який пропонується нам виробником. Клас, класична форма, звісно, виглядає він тупо дуже-дуже-дуже класично. Я зараз з нього зніму мірки. Там наче має бути три і вісім, да, по-моєму. Ну, так і є. По, по, по дріптіп, по посадку для дріптіпа три і вісім. Саме тіло бака мало би бути три і три і, ну, десь так, да. Ми тут фокус, камон, оп, три і три маємо. Порівняємо його з найближчим його собратом, скажімо так, найближчим по часу випуска. Це моя робоча лошадка. Прям дуже люблю цей бак. Дуже простий і легкий, насправді в намотці, з цікавим конструктивом. Вообще прям огонь. Це, ну, бібек. От вони майже болт в болт. Може, може таке бути, що а, Бібек, умовний два чотири три H. Як бачите, да, G T, версія два чотири три H. Це покращений два чотири три. Виправлений. Він трошки вищий. Ну, тупо вищий в куполі і трошки нижчий в загубнику. Ну, в цій компоненті, скажімо так. Якщо рахувати шахту під фітіль, у джетки трошки більше е- під фітіль. Цей, блін, шахта нахер. Так, його... Та він майже такий самий, мені здається, тут три і вісім. Ой, вибачте, три і три. А тут зараз буде тупо три і вісім. Ну, три і дев'ять, трошки більше, ну, буквально на міліметр. Не суть важливо насправді. Вот. Що тут змінено? Ну, що тут змінено, друзі? Тут взагалі інша конструкція. Здесь скло е, закріпляється до цієї проставки. Це насправді не скло, а дельрін, ну, коротше, пластик. Е, трошечки інші мінусова стойка, те, що я бачу. Ну і плюсова теж. Він трошечки інший весь в мікродеталях. Інша плюсова, інша мінусова, інша оця історія з заправочною затичкою, корита інше, тобто А Ф Ц взагалі інший. Корито інше. І колба теж, бачите, вона цільна, і тут, і тут що? І тут лише невеличка площадочка. Тут же класична компоновка катушка. Купол цільний, досить великий. До речі, давайте, мене питали, що там по, куп... по куполам. Ну, я не знаю, чи є тут сенс порівнювати з цим куполом, бо він, ну, він трошки менший. Насправді, цей прям корита. В джетки прям корита здоровезне. Я сподіваюся, за рахунок цього прям смаку має бути прям дуже багато. Прям він має бути прохолодний і кайфовий. А, вот. І мені що подобається, хрен ти тут ошибешся з обдувчиком. Насправді я не дуже фанат великий там кутами обдуву гратись, тому мені це ок. Так, що тут? Тут раз, два, поставили. Ну, в общем, отак вони виглядають. Що у мене ще є з останніх баків Япа? У мене є циклон. Давайте порівняємо з циклоном. Циклон — це переосмислення дев'ятки, на мій погляд. Дев'ятка абсолютно вбивча модель була, хітовіша, китайці спиздили навіть її. Ну і циклон багато хто знає, бо і циклон теж <laughs> спиздили як послідовника дев'ятки. Його постигла та ж участь. Він трошечки менше за обидва ці баки. Трошечки він менше. Давайте так, по мірі виходу цих девайсів. Він трошечки менший, він має, ну, ви знаєте всі цю базу, бо це клон. Нема, Немає сенсу це показувати, тому що отак. Е, покажу, що ще у мене є в сундучки. Тут ще дві. Це вінтурка. Вінтурка кайфова, але маленька. Мені вже маленькі баки, ну щось не дуже. Вона ще менша, як ми бачимо. Вінтура це, ну, по, по суті, там дуже прикольний бак, але він теж всіх був у вигляді клона, мені здається, немає сенсу знову показувати площадку. Є у мене ще кіллер. Е, вибачте, снайпер він називається, але це ка п'ять ка кіллер. Переосмислений, новий, абсолютно кайфовий манюній бачок. Ось так в нього виглядає площадочка. Ось такий в нього маленький купол. Якщо подобаються малі баки, прям пушка. Е, якщо ви прям недосвідчений геновод і хочете взяти оригінальний генезис, дуже радив би брати чи Вентуру, чи е, снайпер. Мотаються задньою ногою в п'яному сні, не знаю, під обстрілом. Тому що е, маленька, від, маленький фітіль потрібен, відповідно, з подачею проблем майже ніяк немає. Площадка дуже зручна, простора, заводиться все, ну, дуже легко сюди. Немає ніяких танців з бубном. Жодного разу в мене не було проблем з намоткою чи вінтури, чи снайпера. Це, ну, от вообще виключно. Мотав, мабуть, по разів десять і то, і то, і вообще ніяких проблем, ну, в мене немає з ними. От, що в мене ще лишилось з паровозів, це, <laughs> це легендарна штука. Це четвірка. Це паровоз четвірка. Тоже прям вау. От тут купол, конечно, тоже. Дивіться, це четвірка купол, а це, <laughs> а це <laughs> восьмерка. Ну, це вже, розумієте, да? Все повернулось до того, що й було в деякому сенсі. Це прям кайфово. От. Великий, просторий, кайфовий. Ну, це от такий він, бачите, це дуже старенька девайсина, там року, може, п'ятнадцятого випуску. Він теж величенький, але, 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 але дивіться, він навіть більший за обидва ці баки, тупо більший. Це, звісно, монстр. Але сюди тупо геморой буде з намоткою, бо <laughs> там фітіль майже, блядь, три і п'ять, три і шість сантиметрів, щось таке, ну, щоб він там прям подавав, треба трошки з ним помудохатись, зробити його прям няшним, гарним. І, коротше, там є питання, коротше. Вот. Але ладно, у нас сьогодні ж, ну, король вечеринки, це ось цей хлопець. Зараз я його буду мотати, зніму ще одне відео, як я його, блін, намагаюсь мотати. Мотати буду я його перший раз, тому тапкам, будь ласочка, не кидайтесь в мене. Дякую, друзі, за увагу.